Чи можна вийти на пенсію до досягнення пенсійного віку? В переліку питань, з якими найчастіше звертаються зареєстровані безробітні до спеціалістів гарячої лінії Державної служби зайнятості, хто має право на достроковий вихід на пенсію? При розірванні трудового договору з ініціативи роботодавця через ліквідацію, банкрутство, реорганізацію, перепрофілювання, скорочення чисельності або штату працівників, людей, які майже досягли пенсійного віку, захищає законодавство, а саме закон про зайнятість населення дозволяє таким особам достроково вийти на пенсію. Мова йде про працівників, яким на день звільнення залишилось не більше півтора роки до досягнення пенсійного віку, який затверджений законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Проте це можливо лише якщо протягом тридцяти календарних днів з дати звільнення така особа зареєструється як безробітний в центрі зайнятості і лише за умови відсутності для таких людей впродовж семи календарних днів підходящої для них роботи. Також варто зазначити, що достроковий вихід на пенсію передбачений для осіб, які мають відповідний страховий стаж для отримання пенсії в мінімальному розмірі, який встановлений законом України про пенсійне страхування. Підтвердження наявного страхового стажу та віку виходу на пенсію здійснюється через обмін інформацією між Фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування та Пенсійним фондом України. Для того, щоб скористатися такою можливістю, зареєстровані безробітні подають до служби зайнятості заяву про отримання клопотання до пенсійного фонду та припинення реєстрації в службі зайнятості. За більш детальною інформацією звертайтеся до Смілянського управління Черкаської філії Черкаського обласного центру зайнятості. Ми знаходимося місто Сміла, вулиця Соборна, шістдесят вісім. Телефон для довідок нуль дев'яносто три сорок сім дев'яносто сім двісті сорок чотири.